Біля музею Хортиця вже ввосьме зібралися представники чисельних козацьких полків з усієї України та гості із сусідніх країн. Найбільше порадувала присутніх козаків шкільного віку. Не дивлячись на юність, в них відчувається усвідомлення свого коріння, сила духу та організованість. Приємним є також той факт, що з кожним роком невпинно зростає кількість полків, що беруть участь у тризні.
Множество полков сейчас, можно так просто, если бросить на взгляд, то здесь не один десяток полков. И здесь сейчас вот я смотрю по тем представителям, которыми мы встречаемся не только на Украине, и в России, и в других местах. Здесь есть представители и Северного Кавказа, это пятигорские казаки. Здесь есть представители э, Донского казачества, обязательно они ежегодно э, приезжают и посещают наши мероприятия совместные, э, проводимые. Вот. И из других регионов, как России. И в последнее время у нас были точно так же из Белоруссии представители казачества.
Тризна – це не просто поминки, а вшанування козацького духу, пояснив президент Всеукраїнської федерації СПАС Олександр Притула. За канонами православ'я на тризні не можна журитися, адже пращури в ці дні дивляться на нас з небес і радіють нашій незалежності.
Я кажу, слава тобі, Господи, що ми козаки. І дуже приємно, що і Західна Україна, і Східна Україна тут зібралася. І взагалі немає заходу, сходу в Україні. Є просто Україна одна. І козаки. Да. І козаки. І теж козацьких організацій може бути дуже багато. Чим більше, тим краще. Але козацтво має бути одне. І воно тут збирається показати свою єдність.
Захід розпочався з шикування загонів на козацькому полі, після чого священники відслужили молебень за загиблими козаками. Всі присутні пом'янули пращурів, помолили за їхні душі і пустили на воду Дніпра хрест із вінком та свічками. Приємним є той факт, що честь спустити хрест випала козакам Нетішинського полку як найзгуртованішому і найдисциплінованішому. Саме таким його визнали на Хортиці. Після закінчення тризни козаки поклонилися унікальному дубу. За переказами, цьому оспіваному в піснях та легендах дереву вже більше семи сотень років. Товщина його стовбура складає шість метрів тридцять два сантиметри, а висота тридцять три метри. За легендою, саме від цього дерева заряджався енергією легендарний Іван Сірко. Також нетішинські козаки отримали можливість насолодитися виступами козацького кінного театру, до речі, єдиного в Україні. Вистава тривала півтори години. За цей час актори продемонстрували трюки на конях, випробовували козацьку зброю та веселили глядачів дотепними жартами. Під час вистави було проведено кілька конкурсів, в яких брали участь глядачі. Сучасним козакам випала можливість пройти справжню чоловічу перевірку. За переказами, ті, хто бажав приєднатись до козацтва, мав пройти ряд випробовувань, одне з яких – пробігти по колоді, що лежала над прірвою, попередньо випивши кварту горілки. Звичайно, над прірвою ходити нікого не змушували, а все інше залишили, як і у давні часи.
Нетішинським козакам пощастило побувати на знімальному майданчику нещодавно презентованого фільму «Тарас Бульба». Його знімали на Хортиці. Для цього побудували муляж Запорізької Січі з акуратними хатинками під солом'яними стріхами, величезною огорожею та дерев'яною церквою посередині. Побачивши все це, сміливо можна сказати, що острів Хортиця – це надзвичайне місце. Побувавши тут бодай раз, хочеться повертатися сюди знову і знову, аби ще раз причаститися любов'ю до рідного краю і вибрати у себе дух козацької звитяги. Саме тут розумієш, що поки буде існувати Україна, до тих пір буде й козацтво, наша міць і сила, наш войовничий дух.
Їхав козак, гори та байрак, на коника прихилився, а за ним, за ним батько з матір'ю, стій, синку, вернися. А за ним, за ним батько з матір'ю, стій, синку, вернися. Ой, не вернуся, не повернуся, поїду на Вкраїну. Кінь мій вороний, сам я молодий, та мені не загину. Кінь мій вороний, сам я молодий, та мені не загину. Їхав козак, гори та байрак, та й на Січ Запорізьку. Ей, знадобилися ми з тобою вдвох в тому славному війську. Знадобилися ми з тобою вдвох в тому славному війську. Ей, їхав козак, гори та байрак, на коника прихилився. Гей, а за ним, за ним батько за матір'ю, їдь, синку, не журися. А за ним, за ним батько за матір'ю, їдь, синку, не журися.